Друзі, всім привіт! Ну що ж, група Б, сьогодні два вирішальні поєдинки цієї групи і Албанія, Іспанія. Друзі, сьогодні зробимо прогноз на цей матч. Нагадаю, що в цій групі ще Хорватія та Італія, ну, група смерті, її так називають. Ось, і справді матч має велике справді значення, ну, в першу чергу для албанців, тому що іспанці вже гарантували собі побільше того першу позицію. Тобто Іспанія вже точно вийде і вийде, я вам хочу сказати, з першого місця. Тобто турнірної мотивації вже немає у іспанців, ось у албанців мотивація є, вони зараз треті, у них різниця -1. І я хочу сказати, що за такого сценарію у албанців взагалі всі шанси є, щоб з третього місця вийти. Тому для албанців це матч дуже і дуже важливий. Ймовірність перемоги збірної Іспанії складає 65%. До речі, записую це відео саме в день матчу, тобто через 10 годин має відбутись поєдинок. Ось. Але нічого. В цьому такого нічого немає. 65% перемогу на збірну Іспанії, так вважають, 21% на нічию та лише 14% на перемогу збірної Албанії. Команда зустрічалась три рази і всі три рази завершилася перемогою Іспанії. На відборочний турнір чемпіонату світу 2018 іспанці та албанці зустрічалися в одній групі. Іспанці перемогли за рахунком 2-0 та 3-0 відповідно. А у 2022 році, 26.03.2022 року, іспанці перемогли 2-1 свого опонента. Албанія, як ви знаєте, посіла в своїй групі першу позицію з чехами, з поляками. Дуже класно албанці виступили. Ну, іспанці з шотландцями, там, з норвежцями, да, також посіли першу позицію. Ось, але Албанія розпочала дуже класно, я вам хочу сказати. Да, вони програли Італії 1-2, але розпочали сміливо і до останньої секунди мали надію на порятунок. З хорватами також албанці забили першими, але потім пропустили 2 і здавалося, що ну і знову прикра поразка також з мінімальним рахунком 2-1, але ні, Албанія забила і Албанія не програла. І Албанія не програла, і команди зіграли в нічию. І, до речі, ця нічия і дає дуже хороші шанси Албанії Ну, щоб посісти все-таки третю позицію, хоча й теоретичні шанси на другу позицію в Албанії, але Італії там достатньо в нічию зіграти. Абсолютно. Албанія буде, думаю, діяти компактно, організовано, але про контратаки забивати не буде. Іспанія перемогла і Хорватію, і Італію 3-0 та 1-0, жодного пропущеного голу Фурія Роха не пропустила. І більш того, Іспанія грає дуже красиво, ну дуже красиво грає Іспанія, дуже, дуже так, знаєте, красиво, володіють м'ячем, Італію взагалі по ділу перемогли. Тобто дуже потужно виглядає Іспанія і справді навіть не мотивована іспанська збірна, я думаю, все-таки захоче перемогти і Албанія. Тому що ти завжди хочеш тільки перемагати. Навіть якщо цей матч не має ніякої турнірної мотивації, все одно команда хоче перемогти. Тому що це, в принципі, футбол, і ніхто тут не буде. Тобто, да, у Албанії більше мотивації, але Іспанія точно, думаю, захоче пограти тут, де й на перемогу. Ось, ще раз покажу турнірну таблицю. Іспанія перша, 6 очок, плюс 4 різниці, вони вже точно з першого місця вийдуть. Італія 3 очки має, Албанія 1 очко, Хорватія також 1 очко, але у Хорватії мінус 3 різниця забитих та пропущених. У Албанії мінус 1. Ось. Албанія, знаєте, така команда забивна, вони забили 3 м'ячі. І моментів албанці створюють, ну так, знаєте, в достатній кількості, да. Тобто постійно якась є острота у збірної Албанії. Ось, у збірної Іспанії, в принципі, також. Вони володіють м'ячем, вони знаходять вільні зони. Ось, ну, грають іспанці дуже красиво. Іспанці забили 4 голи. 4 голи. І причому 0 пропущених. Але думаю, що Албанія зможе все-таки забити іспанцям. У нас мене таке перечуття, що все-таки іспанці пропустять. Все-таки пропустять. І думаю, що Албанія все-таки свій гол знайде. Ну, я думаю, що Іспанія також свій гол знайде і заб'є. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Друзі, обидві команди заб'ють. Якраз і буде мій перший прогноз.
Не поєдинок. Другий мій прогноз, думаю, все-таки друга команда не програє. Тобто віддаю перевагу номінальним гостям, віддаю перевагу саме Іспанії. Думаю, що Іспанія, ну, точно не має програвати. Ну, точно. Навіть не, ну, скажімо, навіть така Іспанія не мотивована, думаю, все-таки не поступиться. Я так думаю. Тому якось так. Що думаєте ви, друзі, пишіть взагалі в коментарях. Я думаю, буде кому забити, та Фурія Роха, збірна Іспанії, як мінімум, не програє. Нічию я не виключаю. І мені взагалі щось підказує, що буде нічия, якась 1-1. Але думаю, що Іспанія точно не програє. Тобто буде команда забита, Іспанія не програє. Ось такий мій прогноз. Даний матч, що думаєте ви? Пишіть в коментарях рахунок, ну, думаю, десь 1-1, ну або перемога Іспанії 2-1. Але щось мені підказує взагалі серце, що взагалі нічия. Якась 1-1 буде, обміняється голами, албанці, в принципі, нічия влаштує в тому випадку, якщо і хорвати зіграють з італійцями в нічия. Це також дуже ймовірно, я вам хочу сказати. Тому нічия албанці теоретично тут задовільнять. Тому що з третьої позиції по різниці -1, ну, я думаю, мають виходити албанці. Мають. Добре, друзі, пишіть в коментарях, що думаєте ви. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, буде команда забита, іспанці не програють. Я думаю, так. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.